Всім привіт! Зараз 8 ранку. Єва прокинулася, але це вже другий раз, тому що вона прокинулася вперше в 5 ранку, десь до 6:30 вона бавилася і потім знов заснула. Зараз ми прийшли на кухню, я поставила варити їй геркулес на сніданок. І зараз мию посуду, яка лишилася у нас з вечора. Сьогодні неділя. За вікном, що у нас за вікном, я ще навіть не знаю, яка погода. Така пасмурна і дуже волого. Прям ця вологість відчувається в повітрі. <clears throat> Якщо не буде дощу, підемо потім погуляємо. Але поки ми будемо вечеряти. Та, доця? Ой, що ж я говорю? Яке вечеряти, як ми тільки проснулися? <laughs> Видно, що я не виспалась. Будемо снідати. Поки вариться кашка, я ще поставила смажити гриби, шампіньйони і розморожую ось такі риб'ячі стейки. Будемо обідати. Але це вже Діма приготує. Я от посмажу гриби, можливо, зроблю з них якусь підливку, не знаю, в мене ще немає ідей. А потім Діма прокинеться і вже приготує обід він. Це мій сніданок. Це каша Єви вже готова. Я поставила, щоб вона трошки остила. Ну і тут помаленьку тушаться грибочки. Ось. А ми йдемо снідати з Євусиком. Вона вже в мене на руки вилізла. Хто хоче їсти? Ну, зараз вона гаряча. Ага. Хто любить кашку? Гам? Молодець, гарна моя дівчинка. Гам? Моя красунька. А чого ти скривилася? Чого ти скривилася? Взагалі-то ми маємо крісло для годування, але сьогодні для зміни обстановки, як то кажуть, вирішила посадити її в візочок. Так? Ти сьогодні в візочку гамаєш? Ти як будеш вилазити з візочка, мама посадить тебе в кріселко. Єві вчора виповнилося 9 місяців. Сьогодні 9 місяців і один день. Кривляка мала. А ми вже поснідали і прийшли в дитячу бавитися.
Ось така в Євусика кімнатка. Тут всі меблі були, оті, що є. От, ми нічого ще поки що не купляли, не знаходили. Єдине, що, ну як єдине, оцей коврик з совами, це ми купили в Україні. 900 гривень він коштував. А оці всі коврики, цей, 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 от столик, ходулі, труба, всі оці іграшки, які ви тут бачите, коник, всі оці іграшки, книжки. От, ми все взяли в екоцентрі. І поки що ми зробили їй таку ігрову. Ну, тут більше нічого не треба. А тут я перемила всі її іграшки, вона їх гризе. І ось вони висохли. І зараз вона буде бавитись. Вона зараз швидко з ними порядок наведе. <laughs> Порозкидує, порозкидує. І все. Ось така у Євочки кімнатка. От ще тут є. Столик такий вже взяли в екоцентрі, бо вона ще трошки підросте. Отакий кубик. Ще один кубик кинула прати. Ходунки вона дуже любить. Оця каса її одна з улюблених іграшок. Кубик. О, вона вже стоїть. Все, мушу виключатися, бо мушу її страхувати, бо вона ще не ходить і ще не дуже впевнено стоїть. Поки мама лежить і наблюдає зі сторони, Єва намагається осідлати коня. Я її тільки що покатала на ньому. От, вона злізла і ось тепер намагається сама. Так їй цікаво біля цього коника. Ну, ще поки що біля нього не вставала. Він хитається, вона ще не може схопитися. Донечка, тобі допомогти? Ти хотіла вилізти на коника? Ти хотіла на коника вилізти, так? Ах, ти моя наїзниця. Ти куди пішла? Євусик. Зробила Єві морозиво. <laughs> Ой, тобі так подобається? Це бананчик і сир рікотта. Спочатку заморозила банан, потім його перебила в блендері, змішала з сиром. І <laughs> це руки зимні дуже. Ну все, не можна так багато за один раз їсти. А в неї зараз ростуть зуби, і це їй холодне якраз на зуби. Дивись, як вона його їсть.
Ну все, віддай. Віддай мамі, віддай. Поки Єва спала, я трошки попрацювала, але в неї зараз ростуть зуби і сон у неї дуже поганий. Мені приходилось весь час перериватися, її підколисувати. Ну, з горем пополам годину 20 вона поспала. І думала, що ми підемо погуляємо на двір, але там почало гриміти і починає накрапати дощ, і ми ніде вже не підемо. А де гримить? З якого боку дощ на нас насувається? М? З того?
Да,
Так що, донечка, гуляти ми сьогодні не підемо по ходу. Підемо на кухню, дам їй якийсь перекус. Що в нас тут на кухні робиться? А нічого не робиться. Ну що, сідай. Ой, <laughs> ти хотіла в мене забрати телефончик? Сідаємо, будемо щось гамцяти, так, доця? Будемо щось їсти. Ми вечеряємо зараз 5:30, ми після шостої не їмо. Діма приготував на вечерю оці рибні стейки, що я розморожувала сьогодні вранці, і салат. Ось така наша вечеря сьогодні. І не тільки сьогодні, зазвичай ми вечеряємо або куркою, або рибою і салатом. Ми все-таки вирішили піти прогулятися. Гриміло, гриміло і перегриміло. Наш тато залишився вдома, а ми їдемо гуляти на пляж. Зараз вам покажу, куди. Ось такі тут безлюдні вулиці. Погода нарешті на дворі нарешті посвіжішало. Хоч дощ і не падав, щось там збризнуло і на тому закінчилося. Але посвіжіло, бо ці дні, декілька днів було дуже парко і дуже вогко і волого. Єва, тут у нас все. І рюкзак, і парасоля, і пити, і все, що треба. Йдемо прогуляємося туди і назад. От, бо вдома цілий день, то дуже важко сидіти з малою дитиною. Ось ми і дійшли до річечки. За відсутності дощів вона обміліла.
Але взагалі-то по прогнозах сьогоднішнього дня мають бути дощі на тиждень вперед. Ну, побачимо. Коли проходять добрі дощі, то і річка така повноводна стає. Єва її дуже любить. Ми тут часто зупиняємося, і вона дивиться, як тече вода. Ось, і ця річка впадає в озеро. Я не знаю, чи я вам вже показувала, не пам'ятаю, бо я так часто знімаю, що <laughs> просто деколи собі зранку скажу, все, сьогодні знімаю відео. І потім ввечері, коли вже лягаю спати, думаю, о так, я мала знімати сьогодні відео. Ось, а ми йдемо. Ще вам біля озера покажу, як там. Ось тут комунальний пляж, ось там кусочок, де зелене, і ось тут. Тут його закривають. Ми маємо спеціальні карточки жителя цієї комуни, тому нам вхід на пляж безплатний. А хто не, от такі, бачите, ми маємо карточки, як ось тут намальована. А хто не має, то ось тарифи. І отут заплановані заходи на пляжі. Тут діти з садочка приходять, тут кафе відкрите, каву п'ють, всякі аперитиви. І ось озеро. Ну, то можна туди на пляж йти, а можна отак по березі пройтися. Біля озера тут завжди вітерець, прохолодно. Я Єву одягла в легеньку кофточку. От. Там є далі церква, дитяча площадка. І ми йдемо туди. Ой, трохи незручно одною рукою коляску пхати. Хоча в нас коляска така класна, дуже маневрена і легесенька. Ось бачите, як тут відгороджено. Ну, якось серед тижня зайду, покажу вам. Вже люди купаються так активно. Ось така тут, ну, вітряно, вітряно дуже. Тут на лодках, на катерах, на яхтах плавають, хто на чому. А ми от цією вуличкою. І от, бачите, ось там пірс, ось там. Отак по берегу, по краю, туди, туди, туди. Там дитяча площадка, церква, ми завжди туди ходимо гуляти. Ну, зараз я вам покажу. До речі, тут на кожному кроці є ось такі смітники для собак. Можна взяти пакетик і потім його зразу викинути.
Єва! Привіт! Привіт! Ча-ча! Привіт, кіцюня! Ось. Тут є, там далі є. Ну, буквально, скажімо, грубо кажучи, на кожному кроці. Тут можна по сходах зайти, а можна заїхати. Такий пандус. Ось так тут гарно, краєвиди. Тут люди тримають свої лодки, кожна підписана. І отут, бачите, лавочки є червоні. Я часто сюди приходжу, от гуляємо, гуляємо з Євою, потім їй час спати, заколишу її і приходжу, і ми тут сидимо, бо тут тихо, спокійно, мало людей ходить. От. Такі тут просто чудесні краєвиди. І от щодня, просто щодня ми тут гуляємо, бо більше нема де гуляти. Є це Мароджа, а є в Милано ще дитяча площадка, але вона така для більш старших дітей. І туди далеко йти, треба їхати на авто. А сюди нам буквально 10 хвилин і ми вже тут. Ось ми вже підійшли до церкви. Вона така невеличка, дуже гарна. Тут кожну годину б'ють у дзвін, в залежності яка година, стільки разів і дзвони. Тут є фонтанчик невеличкий, з нього можна пити воду. В Швейцарії всюди можна пити воду. Там, де не можна, там пише, що acqua non potabile. А ось тут причал. І сюди прибуває, як же він, катер. Прогулянку. І сюди прибуває катер. Я не знаю, можливо, ви бачили десь в моїх відео. Якщо ні, я вам обов'язково покажу. Дуже гарний. Такий. Нам також треба зробити в комуні собі такі, ну, квитки, що для жителів нашої комуни певні маршрути безкоштовні. Ось тут цей фонтанчик з питною водою. А ось там трошки далі дитяча площадка. Така.
Тут нічого такого немає для дітей. Одна ось така штучка і ось така качелька. Для більших діток і для маленьких діток. Єва дуже любить тут кататися. Євочка, будемо кататися на качельці? Чи тут брудно? А, тут брудно. Зараз треба повитирати. Так, йдемо кататися. І ще такий дядько тут стоїть. От така статуя. А потім ми з вами пройдемося на пірс і верхом вийдемо. І підемо додому. Йдемо кататися? Йдемо. Мама вже тебе витягує. А ось я маю таку спеціальну штучку, щоб підстеляти, щоб не сидіти на бетоні. Я застелила, і Євуся собі катається. Так, Євуська? Катаєшся? Давай, мама тебе розхитає. Опа! Опа! Вона любить навіть сильно кататися. Хто там катався? Та, ти так гарно каталася. Кицюня мамина. Так. Ось я вам тільки сказала про цей катер, і ось він пливе. Ми тут з Євою катаємось. Кожного разу, коли ми сюди приходимо, ми, напевно, так час підбираємо, чи як, хоча ми не стараємося щось спеціально підібрати. Він підпливає. Ну, трошки погано видно. Він як підпливе ближче, я вам знімлю. А ось і він. На хвості в нього прапор Швейцарії. Лугано. А, дивись, кораблик пищить навіть. Помахай кораблику чао-чао. Помахай. Чао-чао, каже кораблик. Чао-чао. Чао-чао. Дивись, який він гарний. Так. Такий. Чао. Помахай. Чао. Чао. Нам помахав кораблик. Та, чао. Ура, нам помахав кораблик.
Так, зробив чау-чау нам. Чау-чау зробив. Ось так тут гарно. Це, щоб ви розуміли, сьогодні неділя. Ось так тут безлюдно, може тому що така трошки похмура погода. Бо зазвичай так, людненько в неділю. А може тому, що ми просто вийшли гуляти, вже 6 година. І люди готуються до завтрашнього робочого дня. А ми в декреті, тому нам ні до чого готуватися не треба і можна гуляти. Ось тут ще також люди тримають свої яхти. Ви сьогодні пройшли майже повністю з нами по нашому маршруту прогулянковому, яким ми гуляємо щодня, дихаємо свіжим повітрям, любуємося озером. Вода, до речі, тут дуже чиста, дуже. Просто чистезна водиця. Водичка. І зараз ми з цього пірса ось туди, наверх, і попри дорогу, а може і не попри дорогу, ну буде видно, повернемося додому. Ось такі ми круги наматуємо. Я не знаю, чи це мені вийде все вмістити в одне відео, чи це буде відео на дві частини. Але раз я вже сьогодні вибрала день зйомки, то вже вам покажу по максимуму. <laughs> Якщо це буде одне відео, то вже вибачайте за те, що воно буде довге. Я, наприклад, люблю довгі відео, коли є що дивитися. От. О, уже дощ накрапає. Все, треба бігти додому. Так що вже більше знімати не буду, тільки, напевне, вже з квартири. Ну що, дорогі друзі, хочу з вами попрощатися. У нас уже ніч, дитина давно спить, піднімається сильний вітер. Дивіться, які хмари, гримить знову. Отам взагалі все чорне. Чекаємо грози. Ага, дощ уже паде. Ось там на світлі видно, що паде дощ. Все, я з вами прощаюся. Ви сьогодні провели з нами цілий день. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і зустрінемося у наступному відео.